Шановні земляки, я спеціально взяв відпустку і приїхав в Дубровицю, щоб прийти на вибори, підтримати в нас на місце, бо я прописаний в Дубровиці, піти проголосувати, підтримати патріотів, яких я дуже давно знаю, яких я підтримую. Я хочу вам представити Сергія Петрушка і Богдана Микульського, от, яких дуже давно знаю. Значить, Сергія Петрушка я знаю ще як працював в РЕСі, тільки-тільки влаштувався в Дубровицькому РЕМі. Так? От, я тоді закінчив коледж енергетичний, він закінчив, тільки що ми різні закінчували, але на електриків, на енергетиків там ми познайомилися. Але після того ми часто зустрічались по громадсько-політичному житті. Тобто в Рівному, скажімо, він був активним серед студентства, тобто відстоював якусь свою громадсько-політичну якусь там свою позицію. От. Можливо, в нас трошки були різні якісь там погляди, але ми постійно відстоювали певну громадянську позицію і боролись. Ми пройшли всі майдани, ще з антикучмівських, от, так само помаранчевої революції гідності. Те саме я можу... От, і зараз Сергій Петрушко балотується до обласної ради по нашому виборчому округу. І тому я закликаю обов'язково прийти, проголосувати, підтримати Сергія Петрушка. От, він балотується від партії «Батьківщина». От. І так само окремо хочу сказати за Богдана Михайловича Микульського, якого ви і без мене дуже добре знаєте. Тобто так, це порядна людина, от, яка, якщо за щось береться, то вона доводить цю справу до кінця. От, яка також пройшла всі майдани, і Помаранчевий майдан, і Революція Гідності. От, і хоч я сам особисто не беру участь в цих виборах, нікуди не балотуюся, але мені неприємно і боляче дивитися на те, що от ми пройшли революцію, ми намагались змінити, ми боролись з корупціонерами, а, на жаль, в районі лишились ті самі негідні люди, ті, які колись обслуговували партію регіонів, які зараз обслуговують свої корупційні, свої комерційні і свої бурштинові інтереси і не хочуть ніяк нічого робити для громади. Тому ми повинні прийти і своїм голосом змінити цю ситуацію, щоб не було цього сорому на всю Україну, коли показують, як начальники міліції їздять на дорогих автомобілях і розказують, що вони не мають бурштина. Коли керівники району їздять на дорогих автомобілях, їздять в ліс з бурштинщиками домовляються, розповідають, що вони не мають до того відношення. Але ми це все бачимо і бачимо, що відбувається. Коли на уряді вже приймається рішення про зміну керівництва в районі через оцю анархію, яку розвели тут в нашому районі, через оцю всю корупцію. Тому закликаю вас прийти і обов'язково до обласної ради підтримати Сергія Петрушка, а як кандидата на посаду міського голови Богдана Михайловича Микульського, який, до речі, на тих виборах буквально там не хватило якихось 80 голосів, щоб став мером. Ми повинні змінити міську владу, тому що ми знаємо, що, знову ж таки, в інваліду не можуть виділити сотку на гараж, а гектари землі роздаються на якісь окремі сім'ї.
Вже не кажучи про те, про відношення похабне до підприємців, яких намагаються постійно обдерти. От. Ми повинні це змінити. Я переконаний, що так само, як Богдан Михайлович навів порядок у воєнкоматі, так само він наведе в місті, правда?
Дякую, буду старатися.